Усім доброго дня, перше липня, двадцять третій рік. Показую, як відцвів наш виноградик, зав'язалися вже гронки. Прийшов час зробити обробку винограду після цвітіння. Багато інформації в інтернеті є, чим саме обробляти виноград в такій стадії. Бачимо, цей кущ не дуже запилився добре. Чим сьогодні буду обробляти? Сьогодні буду обробляти таким препаратом, як Квадріс. Комплексний препарат від мільдю, оїдіума та сірих гнилей. Сірих чорних гнилей. Ну і додатково, звичайно, буду додавати інсектицид від шкідника гризущо-сосущих. Так, фокусуйся. Хочу показати вам. Ось так. Ну, від шкідника, ну так, також ж буду приміняти Енжіо. Ось це в нас Аркадія. Аркадія, стадія після цвітіння. Ну поки що така. Тільки-тільки він перецвітає. Бачимо, кожний кущ винограду по-своєму, по-своєму цвіте свої строки. І ось можете подивитися, такі, такі листочки у нас, через що й потрібно зробити зараз обробку винограду. Ну і звісно, наші роботи по винограду не завершуються після обробки. Вони, в принципі, не завершуються цілий рік. Бачимо, постійно ростуть пасинки. Це вже наглядний приклад пасинка другого порядку. Це показати. Листочок з пазухи, виріс пасинок був, був обламаний, із пазухи листочка пасинка, фокусуйся, ось, виріс вже пасинок другого порядку. Так же ж само ми його один листочок лишаємо, все остальне видаляємо. Все, виноград відцвів, що мало осипатися, осипалось, що зав'язалося, те лишилося. Саме час обробити від різних хвороб. Отож, на десять літрів води розводимо наш препарат, нам хватить на наші кущі. Ну, сам процес обробки винограду, я думаю, я вже не буду знімати, це і так зрозуміло. Не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Окуляри, рукавиці, маски, респіратори, що в кого є, противогази, до речі.
Нічого не бачу.
І розводимо у нас Квадріс Сингента шість нуль нуль шість дециметрів, шість мілілітрів на десять літрів води і, звичайно, додаю від шкідника. Ну і працюємо далі. Надія Азос такі грона позакладало, тільки-тільки перецвіла, тільки перецвіла, але бачу, що листя щось почервоніло трошки листя. Треба подивитися, що за що йому не вистачає цьому кущу. І все-таки я вирішив, що потрібно вже зробити обробку винограду цього куща. І зараз ще покажу пам'яті вчителю. А це вже пам'яті вчителю. Також я бачу, запилення не дуже в нього цього року. Запилення не дуже, але ж щось попробуємо. Щось будемо пробувати. Кожний кущ бачимо по, по-своєму цвіте в свої сроки, в свої, в свої сроки. Ось так. Добре, побіг я проводити обробку. На черзі в нас відео про повітряні відводки. Треба буде зняти, показати вам, як я зробив. Розмножую виноград яким ще чином. Ну і на рахунок обробки винограду. Чим покропити, в інтернеті є дуже багато інформації, дуже багато препаратів. Кожен вибирає сам для себе який препарат. Тому користуємося тим, чим кому зручно. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.